У Real Techniques вийшов новий двохсторонній спонжик дуже зручного формату. Ось так виглядає сам продукт. Це саме travel-версія, дуже зручно брати з собою в подорожі. Хвилинка уваги для цього дзеркала. Навіть не у всіх дорогих продуктах ви зможете знайти справжнє дзеркало. А ось так виглядає сам спонжик. Ось ця частина саме для пудри та сухих текстур, а ось це спонжик саме для вологих текстур. Цією стороною можна наносити тональний крем, консилер або всі інші рідкі текстури, які вам потрібно. Особисто я ще ним не користувалася, тому давайте разом протестуємо цей спонжик. М'якою стороною я нанесу пудру, а стороною для вологих текстур я нанесу консилер. Розтушував дуже навіть непогано. Правда, з'їдає трішки продукт, але так робить будь-який спонжик. Нанесемо ще трішки більше консилера. Мені подобається. Тестуємо другу сторону. Момент істини. Перші враження – це те, що він справді класно працює, класно матує, виконує свою роботу на всі сто відсотків. Real Techniques справді зробили класний продукт.